Привіт! У цьому відео ми спочатку розглянемо сталі вирази, слова-зв'язки та фразові дієслова з історії, а потім сам текст із перекладом українською. Linkers – слова-зв'язки. When – коли. But – але. So – тому. And – і. Since – оскільки. Fortunately – на щастя. To be honest – якщо чесно. Once – щойно. Even if – навіть якщо. Phrasal verbs – фразові дієслова. Ask for – просити про щось. Get through – пройти через щось, впоратись. Follow – дотримуватись інструкцій. Idioms – сталі вирази. Over the moon – бути дуже щасливим. Real life situation – реальна життєва ситуація. Express myself – висловлювати свої думки. Be understood – бути зрозумілим.
I remember my first time speaking in a foreign language at an airport when I was traveling alone for the first time.
Я добре пам'ятаю свій перший досвід спілкування іноземною мовою. Це сталося в аеропорту, коли я вперше подорожував самостійно.
It happened a few years ago when I had a layover in Germany on my way to another country.
Це сталося кілька років тому, коли в мене була пересадка в Німеччині по дорозі до іншої країни.
While waiting for my next flight, I needed to find my gate, but the signs were a bit confusing, so I decided to ask someone for help.
Поки я чекав на наступний рейс, мені потрібно було знайти свій вихід на посадку. Але вказівники були трохи заплутаними, тож я вирішив попросити когось про допомогу.
I approached a staff member at the airport, and since I knew they might not speak my native language, I spoke in English.
Я підійшов до працівника аеропорту і, знаючи, що він може не говорити моєю рідною мовою, звернувся до нього англійською.
Fortunately, they understood me, and I asked, "Excuse me, could you help me find gate B12?"
На щастя, він мене зрозумів, і я запитав: "Вибачте, чи не могли б ви допомогти мені знайти вихід Б12?"
The person smiled and responded in English with a slight accent, giving me directions clearly.
Людина посміхнулась і відповіла англійською з легким акцентом, чітко пояснивши, куди йти.
To be honest, I felt a bit nervous before speaking, but once I got through it, I was over the moon.
Чесно кажучи, мені було трохи страшно перед тим, як заговорити, але коли я впорався, був на сьомому небі від щастя.
It was my first time using English in a real-life situation outside my country.
Це був мій перший досвід використання англійської мови в реальному житті за межами своєї країни.
It gave me more confidence to communicate in English during my trip.
And I realized that even if my language skills weren't perfect, I could still express myself and be understood.
Це додало мені впевненості спілкуватися англійською під час подорожі, і я зрозумів, що навіть якщо моя мова не ідеальна, я все одно можу висловити свої думки і бути зрозумілим.
A simple question became a big step forward for me. I realized there's no need to fear mistakes. The main thing is to start speaking. Even one sentence can change everything. Keep going.
Звичайне запитання стало для мене великим кроком уперед. Я зрозумів, що не треба боятися помилок, головне почати говорити. Навіть одна фраза може змінити все. Не зупиняйся, дій.